Ось таким новеньким генератором оснастили центральну лікарню Полтавського району. Установка вироблятиме електроенергію в разі надзвичайних ситуацій. Станція має потужність 60 кВт і працює на дизелі. Раніше медики покладалися на аварійні акумулятори, але їх вистачало приблизно на 2 години. З генератором, кажуть, працюватимуть зі світлом, доки є пальне. На обладнання витратили 150 тисяч гривень з бюджету Полтавського району. Голова облради Петро Ворона, який оглянув обновку разом з очільником райради Василем Степенком, висловив надію, що так само убезпечать й інші заклади регіону.
Хотілося, щоб такий досвід пішов по всій області, і щоб, звичайно, люди, які приходять у лікарню, вони мали якомога більше комфорту, якомога більше послуг і були захищені, так як це сьогодні є в центральній районній лікарні Полтавського району.
Окрім цього, голови обласної та районної рад побували у майбутньому новому корпусі лікарні на два поверхи. Його будівництво йде повним ходом. За попередніми підрахунками обійдеться проект у 5 мільйонів гривень. Кошти дають інвестори, тож другий поверх віддадуть під кабінети приватних лікарів. А на першому медики планують розташувати поліклінічне відділення. На основний корпус лікарні теж чекає оновлення. Районна рада виділить 200 тисяч, аби найближчим часом привести його до ладу.
Зробимо тут вікна, вентиляцію. Тобто ми, ну, взялися, я думаю, десь за рік, за два ми добудуємо, ну, зробимо корисну справу.
Нагадаємо, обласна влада не полишає надій завершити і будівництво нового протитуберкульозного диспансеру на 350 місць. Згідно з обласним бюджетом, цього року управління капітального будівництва має витратити на його зведення 16 мільйонів гривень.